Новий економічно обґрунтований тариф на водопостачання з 1 квітня діятиме у Лозівській громаді. Подорожчання обговорили і затвердили на виконавчому комітеті 8 квітня. Зміна тарифу пов'язана зі збільшенням вартості покупної води, пояснив директор комунального підприємства «Лозова водосервіс» Олександр Марченко.
Відповідно до постанови НКРЕКП номер 2335 з 1.01.2025 року вартість покупної води для КП «Лозова водосервіс» зросла майже на 50%. І якщо до 1 січня вона становила 11 гривень 87 копійок, то з 1 січня 2025 року вона становить 17 гривень 66 копійок. Тобто на підприємство додатково лягла фінансова нагрузка до близько 800 тисяч щомісячно. У зв'язку з цим виникла необхідність про розрахунок нового економічно обґрунтованого тарифу. Ми міняємо тариф тільки на воду, на водовідведення тариф не міняється. І в зв'язку з цим тариф у нас збільшується, зростає, якщо раніше був для інших споживачів 110 гривень 60 копійок, це вода водовідведення, то стане 117,7. Тобто зростання не таке, якщо для нас вода зросла на 50%, то зростання для споживачів всього лише на 13%, близько 13%. На сьогоднішній день застосовується тариф для населення 99 гривень, вода 48, водовідведення 51. Для інших категорій централізоване водопостачання 53,6, централізоване водовідведення 57. Після прийняття економічно обґрунтованого тарифу водовідведення залишиться на тому ж рівні 57 гривень, а водопостачання стане 60 гривень 70 копійок, тобто разом 117,7. Якщо ми залишаємо для населення той же самий тариф, не піднімаємо його, тоді необхідно буде нам уже рішенням сесії виділена фінансова підтримка на рік, ну, верні, компенсація різниці в тарифі 9,8. Тоді необхідно буде збільшити цю допомогу вдвічі, тобто додати ще 9,8.
У нас аналогічна ситуація по населеним пунктам Краснопавлівка і Єлизаветівка. Піднялась вода на 49%, яку ми надаємо населенню. І тому збільшення тарифу по Краснопавлівці іменно в частині водопостачання підніметься на 8,44, по Єлизаветівці 8,45 гривень за один кубічний метр. І в цілому тариф складе, якщо до цього він був 157,71 для інших, для населення був 99.
От, то зараз з урахуванням підвищення ціни він буде по Краснопавлівці складати 166,15, по Єлизаветівці 141,52. Ну, ситуація дуже складна, підприємство втрачає на цій воді. Ну, дякуючи і голові, і виконкому, нам зараз надається різниця в тарифах. Якщо і далі буде так продовжуватись, то підприємство додатково втратить до кінця року 660 тисяч гривень.
Подорожчання стосуватиметься бюджетних установ та інших споживачів.
56% від запланованих показників. Ці кошти були витрачені на своєчасну оплату опрацювання, здійснено оплату за послуги в зв'язку з зв'язку
Для населення тариф не зміниться, так як водопостачальні підприємства громади «Лозова водосервіс» та «Тепловодосервіс» будуть звертатися до депутатів міськради з проханням, як і раніше, компенсувати різницю в тарифах з бюджету громади.